Доброго ранку, ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство, як відпочиваємо, так як у нас сьогодні неділя, відпочинок. На даний момент зараз по плану відпочинок у нас з Куботою і Зубром ен те сто тридцять п'ять. Отакий у нас апарат шість на шість, повний привод. Хе, ну я шуткую. Кубота у нас чотири на чотири, повноприводна з блокіровкою, вал відбору потужності, два, дві позиції, блокіровка задніх коліс, о, ручничок, ну такий двохциліндровий з водяним охолодженням дизель, дев'ять з половиною кінських сил. Ну, такий у нас японський самурай. Так що, друзі, а прицепили ми нашого, кубот, нашого зубра ен те сто тридцять п'ять, так як ми з вами тут на городі перебивали гірчичку, так це все діло у нас виглядає. І зараз нам треба зараз поїхати на чотири сотки, там у нас є на Чорнобильському масиві. Є у нас невеличкий кусочок города, і там також посіяна гірчиця. Ми її поїдемо зараз переб'ємо. Ну, так нам хочеться, так нам посовітували ті люди, яким ми довіряємо. Багато було коментарів, багато було різних там людей по-різному говорили, що це треба робити тоді, чи тоді, чи на зиму, хай вона перемерзне, потім перебивати. Але багато людей написали, що до цвітіння, якщо е- хороша, височенька гірчиця, якщо має трубчату структуру, якщо м'якеньку, перебити, хай вона там собі в землі лежить. Так що, друзі, зараз прицепили ми просто нашого зубра для того, щоб не чіп-, не чіпляти нам фрезу на куботу. О, є у нас фреза, через вал відбору потужності, підключається карданом, але ми там трошки там хрестовина не така, якби е, нам була потрібна на копалку. Ми її зафіксували, там зробили таке кольце і його прихопили там у трьох точках для того, щоб воно, ну там поворотна, це як він там, гук називається. Ну, якось так. То поїдемо, зараз переб'ємо тяп-ляп нашим мотоблоком. От, і виходить, отакий у нас шість на шість е, китаєць е, склеєний з японцем. Так що, друзі, якось так, Надюшку брати не буду. На дворі сьогодні реально похолодало.
От, все як по плану вихідного дня. Леся Петрівна відпочиває, ногу на ногу закинула, курі скубе, коптілка <laughs> коптиться, тушонка вариться. Ну отак от, нога на ногу. Отак ми, виходить, в неділю відпочивати. Так що, друзі, відпочинок, як завжди. Відпочинемо, як буде перемога, буде повід для того, щоб відпочити. Хто там зможе пригубити і випити сто грам, та й вип'є. Ну, а хто не зможе, той хай собі поп'є чайку. Так що, друзі, якось так. Все, Леся Петрівна далі відпочиває, там скубає курей. Надюшку не беру, хай собі сидить, вона десь там, воно у нас обідає, бігає по літній кухні номер два в Шурші. Ну, а я поїду, поорю з вами города. Що, друзі, двигаємося. Нема Надюшки, звісно. Тече за нами мотоблок. Бачура. Що, друзі, прибули на місце призначення. Горчичка ось така у нас. Зараз глянемо. Опа. Так. Цього заглушимо. Опа, що. <laughs> Скажу, шість на шість. Це можна ж його завести, інтересно, він попхає його чи ні? А що, поїде чи ні? Ого.
Як за бичками, бач? О, треба глушити. Я заглушу, отцеплю. А він на цепочку тут у нас клас, да і все. Зараз отцеплю і перезуваюся, да й поїхали працювати далі. Ну що, друзі, трошки поговорив з дядьком, перезули фрези. Ну, як завжди, япончик хай відпочиває, поки ми зараз заведемо і будемо з вами пройдемо пару разів, подивимося, що воно у нас вийде. Подивимося, що вийде. Повний привод. Тири-пири. О, не знаю там. Все видно, не видно. О, планшот наш. Вітерець дує. Ну що, друзі, поїхали. Заводимо нашого підйомника. Китаєць і японець.
Ну що, попробуємо проїхати разом. Так, щеплення вижали. Першу передачу влупили. Така виходить. Булька, булька. Трохи наче вже переросла. Ну нічого, перебивається.
Одною рукою, конечно, не ахті, но нормально. Носити його теж не треба, його треба чувствувати і йти на тих оборотах, щоб він сам себе тягнув. Гноярочка наша. Пішли на взльот. Молотимо гірчичку. Да, засіяли, звісно, до ладу. Перемнем, перетолочимо. Щось да буде. Весною покажемо. Ну, така виходить оранка у нас. Це фрезеровка. Для тяжелої маси так ще мало. Так і цьому сусіду треба гною навозити. Ну що, навозимо. Ой. Давай, давай. Виривається. Так, виключили передачку. Так що, друзі, працюємо далі, поки ставлю на паузу. Зробимо речі, отчитаємося, покажемо. Три цепимося і поїдемо додому. Так що поки на паузі, поки такий процес. Якось так.
Що, друзі, забарабунькали. Забарабунькали наш город. Так це все діло виглядає. Трошки залізли сюди вже. О, ну можна, в принципі, розпахати. Я ж кажу, тут є ще один кусок чітки Лариски. Я його був і побризкав в своє время. А вже все, він закінчується. Ось по цьому углу. Був побризкав, хотів спахати, подзвонив до неї. Вона сказала, пахай, але на слідуючий рік ми заберемо. Так я не пахав, вони не забрали і так вже воно стоїть, вже заросло. Ну, можливо, побризкаємо знову. Тут де город, де гній трохи є, то видно зразу зелена трава і вона така, ну, сочна, хороша, тут люди корові косять. О, перепахали ми тепер гірчицю нашу, хай перегниває. От. І робить свою справу. О, весною розкидаємо гній. Розкидаємо гній. Розкидаємо, сусіду навеземо, собі навеземо. Ну якось так. Так що, ну а я зараз буду чистити нашого китайця. Ось з краю пройшов, да, трохи набрав вже бур'янів. О, що там бур'янів набрав трохи від сусіда з города і тут набрав теж е, трохи періяки сухої. Так що, друзі, зараз чищу фрези, надіваю колеса, е, фрези цепляю спереді, цепочком прив'язую китайця до японця і погнали додому. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.